Всіх процесах, які відбуваються в нашому житті. Я знаю, що багато тут людей, ще починаючи з часів громадського форуму Івано-Франківська, пізніше міської організації партії «УДАР», дуже гарних, порядних, молодих, старших. І хочу сказати, що партія завжди відрізнялася тим, що вона була в авангарді наших всіх місцевих подій. І починаючи ще з 2010 року, коли ми були об'єднані в громадському форумі, 2012 рік чи сьогоднішні дні, я вважаю, що команда, яка є сьогодні в залі, вона задає тон у тих процесах, які сьогодні відбуваються в нашому місті і в нашому регіоні. Бо ми можемо, звичайно, чекати і дивитися на все те, що відбувається в нашій державі збоку, з каналів телебачення, чи обговорюючи ці речі на кухні чи з друзями, а можемо самостійно приймати в межах тих можливостей і тих бажань участь в цих процесах. От якраз участь в нашій команді в партії «УДАР» – це є той прямий вплив на ті процеси, які відбуваються в нашій державі. Сьогодні Україна переживає дуже непрості часи. У нас історичні виклики, напевно, самі важкі з часів незалежності, як зовнішня агресія з боку Російської Федерації, так і серйозні внутрішні виклики, в першу чергу економічна криза, глобальна економічна криза, яка сьогодні накриває Україну. Але поряд з тим я хочу сказати і звернутися до кожного з вас не опускати руки. На моє глибоке переконання, наша з вами держава вже пройшла дно. І сьогодні наше спільне завдання зробити все в єдності, щоб ми почали поступовий рух вперед. Передумови для цього в нашій державі є. Якщо ж говорити про нашу область і наше місто, то нас очікує через певний період часу дуже важливий процес. Оскільки кожен з вас знає, що йде децентралізація влади, йде передача повноважень з Києва на органи місцевого самоврядування. І це не омине Івано-Франківську область, не омине місто Івано-Франківськ. І, звичайно, роль і вага місцевих виборів в результаті цього виростає на порядок. І сьогодні, якщо ми подивимось на місто Івано-Франківськ, то я особисто вважаю, що воно заслуговує кращого, ніж те, в якому стані воно сьогодні є. Сьогодні у нас дуже гарний людський потенціал, місто дуже красиве. Але те, що з нього зробили і намагаються робити, Це, звичайно, не те, як би я особисто, я думаю, більшість з людей бачили і хотіли би, щоб у місті розвивалося. Для прикладу, ця остання історія, яка розвивається і набирає обертів в місті з забудовою центрального озера, вона абсолютно ніяк не прикрашає Івано-Франківськ. Вона робить навпаки місто закритим, місто тупіком, містом каменів джунглів і аж ніяк не містом, в якому би хотілося жити. І те, що я знаю, що велика роль, в тому числі і нашої команди, в тих процесах, щоб цього не відбулося, це свідчить про те, що все-таки є в місті люди, які готові і по-іншому бачать розвиток Івано-Франківська. І тому сьогоднішні збори носять достатньо серйозну місію і роль в розвитку не тільки партії «УДАР» в місті Івано-Франківську, але й в цілому в розвитку нашого міста. У мене немає жодних сумнівів в тому, що партія «УДАР» буде задавати тон на майбутніх місцевих виборах. Ми повинні мати свого кандидата на посаду міського голови Івано-Франківська. Ми повинні мати найкращу команду на виборах до міської ради. І ми повинні стати лідером на цих місцевих виборах. Я впевнений, що сьогоднішні збори, обрання керівництва міської організації – це серйозний крок для того, щоб здобути ці цілі. І тому, звертаючись до кожного з нас, я хочу побажати обрати правильне керівництво міської організації партії. І, по-друге, звернутися до кожного з вас, я впевнений, що основне завдання, в тому числі керівництва, буде полягати в тому, щоб налагодити постійний діалог з тими людьми, які є активом політичної сили, і щоб цей діалог вилився в дуже хороші здобутки на майбутніх місцевих виборах, і щоб партія «УДАР» на них перемогла в місті Івано-Франківську. Дякую.